Коли Марта виходила заміж за Артема, вона була певна, що їхнє кохання подолає всі перешкоди. Навіть холодний погляд майбутньої свекрухи, яка від першої зустрічі дала зрозуміти, що невістка їй не до душі. Життя під одним дахом зі свекрухою швидко перетворилося на випробування. Артем дедалі частіше зникав, залишаючи дружину сам на сам із постійними докорами та приниженнями. А коли Марта наважилася висловити свої почуття, чоловік тільки насміхнувся. «Ти тут щоб прати, прибирати і бути поряд, коли мої друзі зайняті». Ці слова відкрили їй очі. Вона більше не могла терпіти, але зробити перший крок до свободи виявилося складніше, аніж вона думала. Того вечора, коли Артем підняв на неї руку, все змінилося. Коли Марта прийшла до тями, то побачила поруч єдину людину, яка не мала би за неї переживати – його матір. «Я зробила багато помилок», – сказала вона, «але якщо я ще можу виправити хоча б одну, то я буду щасливою». Що змусило сувору жінку стати на бік невістки? Чи вдасться Марті розпочати нове життя? І хто, зрештою, стане для неї справжньою сім'єю? Це історія про силу, зраду, несподівану підтримку і другий шанс на щастя. «Марто, не звертай уваги, моя мама завжди така, вона зі всіма холодна, не тільки з тобою. Просто їй треба звикнути, і згодом вона стане м'якшою», – шепотів Артем, міцно тримаючи мене за руку. Я мала б піти ще тоді, тоді, коли вперше побачила зневажливий погляд майбутньої свекрухи, коли вона зміряла мене з голови до ніг і скривилася так, наче я принесла до її дому щось огидне. «Тобто ти хочеш сказати, що збираєшся одружитися з нею?» – холодно промовила вона, звертаючись до сина. Артем змінився, але все ж спробував втрутитись. «Мамо, ти б могла бути трішки ввічливішою. І з чого це раптом у власному домі я повинна добирати слова? Я хотіла розвернутися і піти, та не зробила цього, і дуже швидко я про це пожаліла. Ми з Артемом одружилися через два місяці. У мене майже не було родичів, тільки далека тітка, яка навіть не прийшла на весілля. Тому особливої гучної гулянки я не хотіла. Але свекруха вирішила по-іншому. Весілля повинно бути розкішним, а то що люди скажуть? Я не сперечалася, хоча вже тоді зрозуміла, моя думка для неї нічого не означає. Жити ми мали у її квартирі. «Марто, ну це ж зручно, ну навіщо витрачати гроші на оренду?» – переконував мене Артем. «Тому що ми сім'я, і мені хочеться, щоб у нас усе було своє». «Мама теж наша сім'я», – обурився чоловік. «Не думав, що ти можеш бути такою егоїсткою». Він образився, гримнув дверима і пішов. Повернувся о третій ночі, добряче на підпитку. Свекруха, звісно, вийшла і одразу накинулася на мене. Ще й року не минуло, як ви одружилися, а мій син уже від тебе тікає. Та що ти за дружина така? Я мовчки стояла, ледь стримуючи сльози.
А вона з презирством додала «слабачка» і пішла до своєї кімнати. Минали місяці, і все ставало тільки гірше. Артем майже не бував удома. Свекруха постійно мене принижувала, а чоловік навіть не намагався мене захистити. Я брала всі можливі підробітки, щоб проводити вдома якнайменше часу. А коли зрозуміла, що більше так не можу, я вирішила серйозно поговорити з чоловіком. Я думала, я переконаю його з'їхати, і наші стосунки нарешті стануть кращими. Я була така наївна. Артеме, нам потрібно поговорити, почала я і зайшла на кухню. Він байдуже поглянув на мене. Ну, говори. Я більше так не можу. Ти ж розумієш, що так жити, як ми живемо, ненормально. Він посміхнувся, невесело, а з насмішкою. Справді? А мене все влаштовує. Я стиснула пальці в кулак, а мене ні. І що ти зробиш? Я зітхнула. Артеме, ти ж кохав мене. Ну чому зараз все так? Чоловік раптом розсміявся. А ти що, голос раптом знайшла? Думаєш, можеш вказувати мені, як жити? Я мовчала. Запам'ятай, ти тут ніхто. І після цих слів я зрозуміла, настав час тікати. Я мовчки дивилася на чоловіка. Він стояв переді мною, розлючений, зі злісним блиском в очах. Ти що, думаєш, можеш мені вказувати? Гаркнув він і зробив крок вперед. Я відступила, але позаду була стіна. Ти, ти ж любив мене, прошепотіла я. Любив? Артем розсміявся мені в обличчя. Ти тут щоб прати, прибирати і бути поряд, коли мої друзі зайняті. Я стиснула кулаки. Я не твоя рабиня. Його обличчя скривилося від люті. Він замахнувся, а я завмерла. А потім я почула голос свекрухи. Та що ти робиш, дурню? Голова пішла обертом, у вухах дзвеніло. Я відчула, як під ногами провалюється земля, як серце гупає у грудях, але водночас усе моє тіло охоплює дивний спокій. Темрява. Перший звук, який я почула, рівномірне пікання. Я повільно відкрила очі. Темрява, білі стіни, щось поскрипує. Я в лікарні. Десятки запитань кружляли в моїй голові. Що сталося? І як я тут опинилася? Я спробувала сісти, але світ закрутився, ніби мене несло у бездонну яму. Притулившись до стіни, я повільно підвелася. Коридор був пустий. Всі, мабуть, спали, адже була ніч. Але тут хтось має бути, щоб пояснити мені, що зі мною сталося. І тоді я почула знайомий голос. Ви маєте зробити все можливе і навіть неможливе, говорила моя свекруха. І я затамувала подих. Пане Володимире, ви ж розумієте, вона дуже ніжна, дуже. Я все життя намагалася зробити з неї сильну, навчити давати відсіч. Але вона не з тих, хто може боротися. Я заплющила очі. Я нічого не розумію, спокійно відповів чоловічий голос. Чому ви тут, а не її чоловік?
Свекруха голосно зітхнула. Бо він не чоловік, бо він, пробачте, але він дурень. Я здригнулася, як і його батько, до речі, тільки проблеми, більше нічого. Я сіла просто на підлогу. Мене нудило, паморочилось в голові, але я не могла пропустити жодного слова. Я сама була в такій ситуації, Володимире. Мій чоловік був таким же, і мій син виріс його копією. Спочатку я думала, що все минає, а потім зрозуміла, що ні. Але ж ви не могли не бачити цього. Звісно, бачила, сказала свекруха, але що я могла робити? Вигнати його, відректися від сина. Вона замовкла, а потім додала тихіше. Коли я зрозуміла, що Артем хоче підняти руку на невістку, то спробувала зробити так, щоб вона сама пішла. Думала, якщо буду її принижувати, вона втече, але не врахувала одного. Настала довга пауза. Вона його любила. Я зціпила зуби, намагаючись не заплакати. Я не підтримала її, коли треба було. Я знала, що мій син паразит, але було легше переконувати себе, що це не так. І що тепер ви хочете зробити? Врятувати її, допоки не пізно. У цей момент двері відчинилися. Свекруха кинулася до мене. Що ти тут робиш? Я здивовано подивилася на неї. Ви, ви переживаєте за мене? Жінка стиснула мою руку. Я зробила багато помилок, але якщо я можу їх виправити, то я буду рада. Я мовчки кивнула. Уперше за увесь час я відчула, що я не одна. Минув місяць. За цей час Артем жодного разу не прийшов у лікарню, а я не питала про нього. Я знала, у минуле вороття немає. Артем навіть не намагався мене повернути. Зате свекруха, вона приходила кожного дня. Спершу я думала, що це через почуття провини, але потім зрозуміла – ні. Свекруха справді турбувалася про мене. Вона підтримала мене, коли я подала на розлучення. Я багато років думала, що жорстокість – це єдиний спосіб вижити, а потім зрозуміла, деяких людей треба не загартовувати, а просто рятувати. Я посміхнулася. Тепер у мене нарешті є справжня сім'я. Так, доню, тепер ти моя доня. Свекруха легенько мене обійняла, а я заплющила очі. І вперше за довгий час я відчула спокій. Я більше не була жертвою, я була тим, кого люблять і цінують. І саме в цей момент я зрозуміла, моє нове життя тільки починається. Мене виписали з лікарні. Я стояла біля будинку і дивилася на знайомий під'їзд, який за останні роки став для мене схожим на пастку. «Ну, ходімо, доню», – лагідно сказала свекруха і торкнулась моєї руки. Я кивнула. Ми піднялися в квартиру, і вперше за довгий час не було відчуття холоду. Дякую вам за все. Я сіла за стіл і задумливо провела пальцями по скатертині. Але я буду шукати собі житло, можливо, недорогу кімнату. Свекруха різко обернулася. Для чого? Ну, я ж розлучилася з вашим сином.
Свекруха схрестила руки на грудях. Я ж не можу жити з Артемом під одним дахом. Ну, ми й це вирішимо. Саме в цей момент у замку перевернувся ключ. До кухні зайшов Артем, а з ним якась дівчина. «О, тебе виписали? Чудово», – сказав він, навіть не подивившись на мене. «Значить, сьогодні можеш зібрати свої речі, а ми з Катрусею нарешті спокійно будемо жити». Я спершу не повірила власним вухам, але першою заговорила свекруха. «А з яких це пір ти почав вирішувати щось у моїй квартирі?» Артем здивовано подивився на маму. «Мамо, ну що тут такого? Вона йде, а Катерина приходить. Для тебе, в принципі, нічого не міняється. Можливо, в чомусь ти й маєш рацію, але в цьому випадку ні». Не зрозумів. А тут розуміти немає що. Вона залишається тут, а ти разом з своєю Катериною шукаєш собі житло. Артем застиг, наче його облили холодною водою. Катерина підійшла до дверей, а потім скривилася. Ні, дякую, я такого не замовляла. Катю, почекай, ми щось придумаємо. Я не для того сюди прийшла, щоб шукати квартиру. Вона різко вийшла, навіть не попрощавшись. Артем повернувся до матері. «Мамо, ти що? Я ж твій син, а не вона. Саме тому я відпускаю тебе в доросле життя, бо настав час тобі нарешті зрозуміти, що таке справжня відповідальність». Артем ще щось пробурмотів, але зрозумівши, що переконати маму не вдасться, він гнівно поглянув на мене та вийшов за Катериною. От і добре. Свекруха задоволено потерла руки. Ви думаєте, він просто так зникне? Не хвилюйся, він сюди не прийде. І, знаєш, він без тебе пропаде. І не тому, що ти його любила, а тому, що він звик жити за чужий рахунок. І перша краща, яка його прогодує, стане йому новою любов'ю. Я ще довго мовчала, а потім посміхнулася. Рік минув непомітно. Я знайшла нову роботу, почала носити хороший одяг, частіше посміхалася. От вийдеш заміж і забудеш про мене, зітхала свекруха. Ні за що, такий чоловік мені не потрібен, який заборонить мені спілкуватися з вами. Через кілька місяців я справді вийшла заміж. Свекруха щиро за мене раділа. Я не забула про неї, адже вона стала для мене рідною. Ми часто бачились, розмовляли, сміялися. Одного разу пізно ввечері пролунав дзвінок. Що сталося? Е, я вагітна. У слухавці повисла пауза. Донечко моя, я така рада. Ви ж погодитеся стати нашою бабусею? На іншому кінці почулося схлипування. Звісно, погоджуся. Дякую вам. Це я тобі дякую. Свекруха сиділа на кухні, притискаючи телефон до грудей. Їй здавалося, що життя зробило коло. Колись вона думала, що сім'я – це тільки її рідний син. А тепер зрозуміла, що справжня сім'я – це ті, хто люблять тебе не через кров, а через серце. Вона більше ніколи не почувала себе самотньою.